А зараз до інших подій. У різних містах і селах Прикарпаття регулярно проходять культурно-мистецькі заходи, які свідчать про активну роботу, що ведеться в області у питанні відродження духовності та збереження народних звичаїв і традицій. Яскравим прикладом такої уваги до духовної і культурної спадщини стала виставка робіт майстрів народного мистецтва у Надвірній, яка зібрала учасників та гостей з усього району. Був на виставці, куштував пирогів та співав коломийок наш журналіст Володимир Голіней.
Надвірнянщина – колоритний передкарпатський край, багатий традиціями та звичаями. Спокон віків тут займались звичними ремеслами, що передавались з покоління в покоління. Навіть у сучасному глобалізованому світі, де індивідуальні особливості губляться чи зникають взагалі, у нашому регіоні традиційні народні ремесла не стали експозицією у музеї, а наш люд і далі ними живе. Тому задля їхнього подальшого збереження та популяризації і проводяться такі виставки.
Для чого це робиться? Для того, щоб, по суті діла, ми показали, перш за все, що ми єдина сім'я. Подивилися традиції, тому що традиції Гаврилівки, традиції Бистриці, традиції Зеленої, традиції Цуцила, вони, якщо взяти в загальному, вони нібито й одинакові. А якщо дивитися конкретно на кожну, на кожне село окремо, це е, кожне село має свою, свій колорит, кожне село має свою ізюминку, е, навіть вишивка на сорочках і то відрізняється.
Традиційним заняттям для нашого регіону було і залишається бджільництво, та окрім видобутку самого меду, наш люд навчився і виготовляти і найрізноманітніші напої із цього цілющого нектару.
В Західній Україні перший, хто почав виготовляти питні меди. Або у народі, як кажуть, медовуха. Це, як то кажуть, за тридцять років вже вдосконалив. Меди виготовляються на нашій карпатській ягоді і на меді. Чим воно набагато, тому що виготовляється медовуха на самій медовусі, а на ягоді воно набагато корисніше, тому що кожна ягода має, як то кажуть, свої корисні, наприклад, чорниця дуже хороша на шлунок, на зір, це саме лікувальне медове вино. Потім ожина, вона багата на калій і е, при жарознижувальна.
Уявити наш край без традиційної вишивки неможливо, і хоча вона у кожного села має свій колорит, та спільними для них є любов до рідного краю.
Як, знаєте, вишиває, як дуже гарно людині на душе, весело, якось раді. Так вишивки виходять, це все з душі виходить, вишивання. Так, що, хто, наприклад, образи вишиваємо, ми віримо в Бога, дуже любимо. І так вишиваємо, і так само квіти дуже любимо, природу, так само вишиваємо. То й більше нічого у нас такого немає.
Майстри із кожного села намагались перевершити одні одних, хто міцнішим самогоном, хто гучнішими піснями, а інші своєю гостинністю, підкріпленою смачними частуваннями.
Сьогодні ми привезли такі ну, традиційні і нетрадиційні страви, які колись готували наші бабусі на, на великі свята. Привезли виставку вишивки, яка дуже, можна сказати, не така Як всі, бо вона, жінка, на жаль, вже її нема, вона померла, Бойко Катерина, але вона залишила такий гарний слід по собі. Це дуже-дуже складно. Вона малювала ці всі, кожну квіточку і потім вишивала. Це, я думаю, що це дуже складна вишивка, і ми це зб... в селі у нас лише оця одна була така майстриня.
Ну і звісно ж, говорити про наш люд і не згадати про народні співанки означало б забути про величезну нішу в культурі Прикарпаття. А оскільки місцеві жителі завжди виступали за любов у всіх її проявах, то вона згадується і у співаночках.
Ішов вів через полонини в широкім ремени, та несе мені подарунчик, трошки сира в жмени. Такий сир був солоденький, що не могла з'їсти, та так мені й тут узбавив, що не можу сісти.
Володимир Голіней, Ігор Клюфінський, новини телеканал РАІ.